Привіт-привіт. Я бачу, вам зайшли відео з маленькими вітрячками, які я вирішив розпродати. Тому давайте трошки поширю я цей момент. Я готовий віддати навіть першу есочку. І оскільки я її довів до стану М3, подовживши хвоста, змінивши. Коротше, від есочки тут лишилося тільки тільце турбінки, більше нічого. Тут зовсім інший. Тут гвинт 1,65, генератор емочний від М3, хвостик довший, контролер синій, якраз який для неї підходить. 450-500 Вт буде показувати на досить сильному вітрі, це десь 10-11 метрів в секунду. Ну, вітряк адекватний своїм розмірам відповідає. І оця малявка саморобка, яка була спершу іншою, але зараз вона збалансована в іншому варіанті. Це п'ятилопатний гвинт 1,3 метри з теж синім контролером. Хвостик оригінальний від М3 до неї досить добре підійшов по розмірах, по габаритах. Ну, з нього 240-250 Вт можна побачити в сильний вітер. А так реально, ну, обидва починають працювати десь з вітру 2,5 починають обертання. І, ну, чесно показують, що можуть по своїх малесеньких розмірах. От ледь подуло, він вже стартанув. Готовий віддати їх обидва, навіть незважаючи на те, що казав раніше, що есочку не продаю. Просто дуже хочеться спробувати прямого конкурента херсонця, прямого конкурента українському цьому вітряку М5, однакові по діаметру, не знаю. А для того, щоб спробувати, треба мати вільне місце. А в мене його немає і нема куди їх більше вішати. Тому віддам за тою самою ціною, за якою пішов М3, 420 комплект. І так само віддам цього малявчика з 1,3 діаметром за 300 з контролером в комплекті. Обидва підійдуть на систему як 24 вольти, так і 48. Обидва є маленькими, ну єдине, що цей, звичайно, що трошки більший, він дійсно зможе трошки більше виробляти. На гарній висоті це 12-15 кВт один місяць реально, а меншенький, звичайно, що менше, це 3, 4, 5 кВт один на місяць. Обидва є іграшки, вони є добрі для старту. Я на цьому наголошую, щоб ви чітко розуміли, що ви купляєте, для чого ви купляєте і на що ви їх купляєте. Тому, якщо когось цікавить, 067 501 75 74, Viber, Telegram, WhatsApp.